Браті і сестри, сьогодні в маленькій нечисленній кількості ми помолились другу частину цього величного канону, який є для нас дуже важливим, тому що він звучить тільки в ці постові дні. Ніколи більше ми його не чуємо. І в давнину один зі старців говорив, що жодна справа на землі не може зрівнятися з молитвою, з справою цією, яка звершується в храмі Божому. Особливо сильна спільна молитва, спільнотна, тому що ми таким чином своїм прикладом і цією енергією, яку нам Господь посилає, ми посилаємо її одні одному, ми взаємно підсилюємо її, і ми таким чином одні одним допомагаємо молитися. Ми таким чином допомагаємо одні одним в цьому сходженні на небо. І тому це добре, коли спільнота молиться разом. Звичайно, кожен може помолитися у себе сам, і нічого, якби, з одного боку, гірше не буде. Минулого року, коли була активна тут війна в Києві, то дуже мало людей мали можливість дістатися до храмів. Але, тим не менше, коли є така можливість, коли зараз нам Бог посилає сприятливі часи, бомби не падають, москалі по вулицях не гуляють, то це добре, коли ми збираємося всі разом для молитви, тому що ми одні одних підтримуємо, ми вимолюємо одні одних, тому що в Царство Небесне ми зайдемо як спільнота. І цей канон Андрія Критського не завжди нам зрозумілий. Я вже говорив вчора, що його образи сформувалися в VII столітті, в час Великого торжества православ'я, в період Вселенських соборів, в період великих святих і подвижників, в період величних всеночних служб. І зараз не завжди ми знаємо, ми навіть не завжди всі імена знаємо, які там звучать. А навіть якщо і знаємо імена, десь там хтось чув про Ноя, хтось чув там про Авраама, хтось чув там про інших там пророків, там оцих завоювателів Палестини, то ми дуже часто не знаємо, в якому контексті вони діяли, і рідко щось чули про ті події, до яких апелює цей текст. І, в принципі, те, що ці образи взяті зі Старого Заповіту, воно, якби, можуть бути різні підходи до Старого Заповіту, більш такі ортодоксальні, чи що, вважають його частиною нашої єдиної спадщини. Інші говорять про те, що Старий Заповіт уже втратив актуальність, а є частинка така дуже розумних, які балансують уже на грані єресі і кажуть, що взагалі там в певний момент відбулася підміна божества. Все могло бути, але його цінність не в цьому. Його цінність в тому, що він показує парадигму стосунків Бога і людини. Він сповнений описами як найвищої насолоди, так і найнижчого падіння.
І це нам важливо зрозуміти, тому що там ми можемо знайти приклади для наслідування, не важить, чи справді були ці персонажі правдивими чи ні. Тому що навіть деякі юдеї зараз говорять про те, що, наприклад, образ Ноя, образ Авраама – це є збірний образ найкращих чеснот людини, це є певний такий образ, до якого людина має прагнути. Це, по великому рахунку, не так важливо. Важливо те, що воно нам показує, яким може бути життя з Богом, а яким може бути життя без Бога. Як досягається покаяння, як досягається спасіння, і як людина, яка відступає від Бога, отримує нещастя. Причому дуже часто це вкрай велике нещастя, на превеликий жаль. Тому, дорогі браті і сестри, слухаємо цей канон, сприймаємо його так, як сприймали його отці і подвижники древності. І нехай покаяння ввійде в наше серце, нехай Господь переобразить нас своєю великою благодаттю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.